Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Сьогодні погода має бути гарна. Вітерець є, але не такий, як вчора і позавчора. Тому планів багато. Що встигну, не знаю. Так що, кому цікаво, слідкуйте, дочекайтеся до кінця. Ось в мене розцвіли тюльпанчики вже, дивіться як. Просто супер. Це ранні. Так що запрошую всіх до перегляду і будемо працювати. Вже розцвів перший тюльпанчик ранній в моїх коробочках. Бджілки літають, бачите, там вже нарциси ось-ось розкриються. Тут горицвіт вже розквітає. На другому квітничку теж ось ранній тюльпанчик цвіте. І ось дивіться, вже гіацинти мої починають розквітати. Звичайно, маленькі, буду їх підкормлювати, але і так гарно. Ось також. Тут одні білі, бачите, я думала, може буде жовтий якийсь, ну, здається, вони всі білі. Але і так гарно, мені подобається. Мускарі має ось ось зацвісти. Тут ще іриси доцвітають. Ось ще гіацинти. Так, мої цинерарії поки стоять, не знаю, будуть, не будуть вкорінятися. Ну, це ті, що старі, а ці, бо були пов'яли якось, було сонце присвітило і пов'яли, але пішли дощі знову, то байдуже. І е, декілька штук ось накрила бутилками, так що побачимо результат. Хто буде краще, чи приймуться, чи не приймуться. Продовжують мої примулки квітнути. Ось бачите. А це, здається, дві жовтих. Тут ось пушкінія. Бачите, яка гарна. Між хвойниками треба обрізати, я не знаю, в мене руки не доходять, а вже давним-давно треба було пообрізати. Тут ще підсніжники, бачите, тут трошки тіньочок і вони довше квітують. І ось у малині теж гіацинти. Тут в мене були посаджені, малини ще тоді не було, вона не розрослась сюди. Викопувала, бачите, залишилось. І теж тюльпанчики воно. Ну, хай вже цвітуть, побачу дещо, потім буду пересаджувати. І ось, друзі, ця грядочка, де я взимку висаджувала свої квіти цибулькові. Гіацинти квітнуть, теж слабенькі, але не знаю, якщо сьогодні встигну, то е, піддобрю їх теж. Тому що треба, щоб вони і треба, мабуть, зрізати цвітоноси, щоб пішла сила в цибулинку. Вон нарциси красиві ще, ну так. І, друзі, відкрила вже парник, вже давно.
Ще зранку зарані. Сьогодні тепло, так що треба провітрювати, бо вже зранку і температура вже піднімається дуже. Повиносила з хати вже всю свою розсаду, що зійшло, що не зійшло. Ось мирабеліс починає сходити. Це е, лобелія просто переставила на другу поличку. Тут щось ще поки нічого не сходить. Це у нас селера, теж, мабуть, треба пікувати, тому що не росте в цьому. Це моя петунія, яку я казала, що погано росте, трошки здвинулася, гарніша стала, теж, мабуть, треба попікувати. То помідорки, вони у мене щось один зійшов, ті не сходять, але треба край полити, тому що, бачу, позасихали, теж винесла з хати. Це теж, це цариця, щось сходить, але слабенько. Це в нас красоля, настурція. Це витка, а це, ой, це витка, а це махрова. Трошки повитягувалась, теж винесла з хати, дуже почала тягнутися, винесла. Це в нас тут капусточка і кабачки, і огірки ще я досаджувала. Майже всі посходили, так що непогано. Це в нас е, недавно я садила подарок Молдови, дивіться, гарненько посходив. А це в нас а, золоте, щось золоте, не знаю, і каліфорнійське диво. Ну, сходять, але ну, теж сьогодні тільки винесла. Це в нас анютині глазки, це щось не сходить. Не знаю, здається, баклажани. Е, дивилась сьогодні коліуси. Е, не пропало ні одного, але є такі, що під е, сумнівом, але залишила, е, хай будуть, хай вкорінюються. І це е, одного разу зацепила цариця, один лишився, врятувала, то все повисипалось, пропало. Тут далі ось також перчики, ну все як було. Тут вже теж щось сходить, баклажан. А тут, бачу, травичка, поки міць не той баклажани, ну, вони довше сходять. Тут теж ще поки нічого не посходило, але плівочку познімала. Тут все одно парниковий ефект, тому е, я думаю, що десь бачила вже накльовуються. Це десь перчики в нас. Це щось перчик ще не сходить. Огірок один лишився з тих, що я висаджувала раніше. Це балконне диво, чи балконний, якось так. І це помідорчики, ті, що я раніше висаджувала, пікірувала деякі, деякі підсипала землею, але треба буде опять їх попікірувати в більші стаканчики, хай будуть. Також баклажанчики, бачу, є. Так що більш-менш нормально. Це теж перець у нас, не бачу який, бо з тої сторони написано дельфіній. Це бур'ян, ось о дельфіній сходить.
Е, то у нас люпин гарненько зійшов. Це у нас а, гіркий перець бараній ріг. Ой, незручно тут проходить. Капусточка. Капусточку хочу висадити під агроволокно, але все руки не доходять. Петунійка моя, байдуже, ця в стаканчиках. Ну, є більше, є менше, але непогано. Так, це у нас платикодон, це в нас вербена, це в нас гацанія, це в нас е- колеус, ну, знову петунії, це капусточка пекінка. Скажу, хочу повисаджувати, це петунійки такі. І тут капуста, петунійки, те ж саме. І селера коренева, і цибуля порей. Ось так у нас в парнику. І ось, друзі, прийшла в жовту малину. Як пам'ятаєте, три дні назад обрізала. До вечора вже до темна тут обрізала, але обрізала все. І подивіться, що в мене тут робиться. Повно кропиви. Думала, що з нею робити, і вирішила зараз побачити. Ось, друзі, один кущ і відро зелені. І ось, друзі, принесла в парник. У мене тут бочка з водою. І висипаю. І будемо робити зелене добриво. Ось, ось так, друзі, два відра таких гарних нарвала і замочую, хай пробродює. Тут в парнику тепло, так що проброди, і тоді можна підживлювати розсаду. Це називається зелене добриво. Ось так. Нарвала своїй птиці травички. Вони всі за мною біжать. Так? Всі хочуть зелені. На. Теж вітамінчики хочуть. Друзі, познімала плівку, тому що така духотища. Повідкривала і зараз вирізаю віконечка, тому що ми їх, ну, оббивали, щоб, ну, холод не тягнуло. А тепер треба прибирати, тому що дуже душно вже, така жара, що страшне. От, друзі, прорізали вікно в Європу. Ну, це геть друга справа. Можна дихати, а то таке задуха така була, тут що страшне.
Так що все добре. Приоткрила свій парничок, подивіться, яка гарна петрушечка, просто супер. Редисочка теж непогана, хай теж, бо не знаю, наскільки воно там провітрюється, хай свіже повітря попадає. І дивіться, це я кріп садила під зиму. Він був зійшов, такий був страшненький, бо який більше, той померз, а цей лишився. І дивіться, який вже гарний стає. А тут я досаджувала, ми перекопували теж, дивіться. Не знаю, наскільки видно, кріп сходить гарненько. І редисочка, ну редисочка щось гірше, ну я не пам'ятаю, чи я тут багато її сіяла, чи ні, але є. Продовжуємо працювати. Куди оком не глянеш, і там, і там, і там треба робити. Не знаю, з чого починати, так що під руки попадає, за те й хватаюся. Ось вже, дивіться, декоративна цибулька пускає цвіт. Ну тут немає, може і не буде цвісти. Ось тут буде, бачите. Так що щось буде. Як, якщо не робить, то нічого не буде. Якщо робить, то щось буде. Минулого разу в мене залишився недосаджений кусочок рядочка чесника. Прийшла досаджувати і дивлюся, що в мене вже сходить той, що я висаджувала. Не знаю, наскільки видно, але сходить. Воно рядочок видно, другий теж, третій, так що вже сходить. А це, друзі, той рядочок, що я висаджувала саме раніше вже. Бачите, як видно. Ну, а то зимова цибулька, чесночок зими. Так що все росте. Друзі, вчора ось купила такий фунгі... фунгіцид для обробки цибульових. Сьогодні хочу замочити цибулю, тому що я казала, грибкові захворювання у мене, тому хочу обробляти. Так само буду обробляти гладіолуси, але не сьогодні. Ось такий розчин виходить. десять міліграм, це один пакетик на чотири літри води. Зараз висипаю сюди цибулю. Ось так, друзі, замочила на півгодинки. Не знаю, в інструкції написано для картоплі, для газонної трави, але мені порекомендували, сказали, що можна цибулю. Тому замочую, буду трошки перемішувати, бо, бачите, чуть-чуть, що не всю покриває, то буду мішати, щоб вся була оброблена. І буду висаджувати сьогодні. Ну, а поки обробляється моя цибулька, я дістала дуги, дістала е, агроволокно. Буду собирати парничок, побачите для чого. Ну от, вділа на дуги агроволокно. Ну і зараз перекусю, займусь цибулькою, а потім займемося парничком. Злила, друзі, воду із цього, ну, фунгіцида в поливалку. Тут трошки води було, воно трошки цей. І хочу полити в парнику землю там, де капуста росте. Там, де редиска, не буду поливати, де капуста, тому що в парнику теж є є гриби.
Розстелила цибульку, щоб трошки просохло, щоб не липло до рук все. І ще, друзі, у мене є такий препарат, це біопрепарат. Зараз розведу, це пакетик двісті міліграм, розводиться на чотириста міліграм, а потім уже там по схемі додається куди треба. Я хочу розвести і протравити ґрунт, під, де буде парник. Ось такий розчин, друзі, виходить. Це концентрований розчин, а потім його треба ще розводити. Зібрала, друзі, парничок. Тепер чіпляю ось такі фіксатори з одної і з другої сторони. Ось так, друзі, поздвигала поки місць агроволокно і буду зараз проливати ґрунт фітоспорином. Додаю, друзі, столову ложку фітоспоріна на поливалку. Це, мабуть, на вісім літрів поливалка. Перемішую і буду поливати ґрунт. Сподіваюсь, що це дасть якийсь результат. А ось дивіться, до нас гість прийшов. Друзі, пролила так загально, кажеться, раз-два і все зробиш, ага. І залишаю, хай трошки пропитається, хай трохи волога війде в землю. Не знаю, мабуть, сьогодні навряд ли я що зможу щось тут садити, так що слідкуйте за моїм каналом, будете бачити, що я буду робити далі. Також пролила в парнику редисочку, все це біопрепарат, і тим більше, що не скоро редиска буде дозріє, так що зробила профілактику от грибкових захворювань. Працюю, друзі, і як без поміч-, помічників. Да, Мурчик, треба допомогти хазяйці. Висаджую цибульку, друзі, вже білу посадила, висаджую фіолетову. І я вже говорила, ну, може, хто з нових підписчиків дивиться, не можна силою прижимати, втрамбовувати в землю і не дуже густо садити, тому що корчушка, вона розростається і їй треба місце. Тому висаджуємо на відстані п'ятнадцять десь сантиметрів, десь так.
Якщо дозволяє площа, то можна і трошки більше, але не менше. Все, друзі, досадила, зараз загортаю. І на цьому вже сьогодні моя робота закінчилася. Ще на, треба на базар приготуватися. День сьогодні щось такий негарний, цілий день сирени. Сподіваюсь, що всі живі, здорові і все нормально. Дякую всім, хто додивився. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. На цьому все. До нових зустрічей. Пока.